Днями Міністерство оборони України представило новий військовий контракт для добровольців, яким ще не виповнилось 25 років. Згідно з умовами цього контракту, військовослужбовець, який його підпише, за рік військової служби може заробити до 2 мільйонів гривень за певних умов. Що ж думають про це житомиряни? Ходімо запитаємо.
Не знаю.
Ну, як на мене, це безглуздо через те, що 18-25 років — це занадто ще молоді люди. Якраз таки, якщо буде від 25, це ще, ну, в нашій країні це ще більш-менш, а так це безглузда ідея.
Але це не призов, це тобто просто пропозиція контракту, за яким військовослужбовець. От що ви саме про це думаєте?
Ну, я до цього не стосуюся, так як я дівчина, але хлопців, можливо, це зацікавить більше через те, що у когось може бути погана ситуація в житті і, можливо, це когось врятує.
Угу.
Але це просто заохочення якесь. Це, ну, безглуздо, як на мене.
Тобто ви скоріш негативно до цього ставитесь?
Так.
Ну, мені 25, я особо і не задумався про це.
Молодші.
Чесно, всі друзі максимально негативно до цього ставляться. Я думаю, що всі, хто хотів, уже там.
Перспектива.
А це все таки, щоб завлікти народ.
Супер. Да.
Хто хоче піти, то він би і без цього пішов би. Ну, це так.
Угу.
Хто хоче хіба що дуже на гроші жадний, то піде. Ну, всі, хто хотів, патріоти, вже вони реально пішли.
Тобто, як ви гадаєте, це заохочення спрацює на добровольців?
Ну, в деякої мірі спрацює, звичайно. Ну, шкода, що це так пізно зробили, багато хто йшов і без цього.
Позитивно, негативно?
І ну, буде добре, якщо справді будуть це все відплачувати.
Ну, я так само вибираю.
<laughs> Надіюся, що не треба цього буде, буде мир і не треба ці будуть контракти.
Щоб скоріше війна закінчилась і не треба ніяких контрактів, бо це все одно вони ж, ну, своє життя, да, підлягають угрозі, правильно?
Угу.
Да. То що цінніше, гроші чи життя?
Не очень.
Нашої армії.
Вообще, типу, хлопці молоді мають країну продвигати вперед, а не йти, ну, типу.
Це бред. Ну куди молодих хлопців відпускати на війну? Ну, негативно до цього ставлюсь.
Тобто ви скоріш негативно до цього ставитесь?
Ой, ви знаєте, я би взагалі від всіх грошей світу відмовилася, аби не було цього всього і аби наші хлопці всі були живі, здорові. Мені здається, жодних грошей не треба. Хоча ті хлопці, які служать, вони заслуговують мати велику зарплату і повинні їм платити. І мені здається, що немає навіть певної якоїсь межі високої суми, яку би ми їм всі зобов'язані. Не якимись там маленькими сумами, а взагалі шаленими, які ось так можна так сказати. Тому тільки аби все було краще. Я за те, хай піднімають, хай піднімають, тому що і сім'ям важко, а хлопцям це взагалі. Тому я за. Хай платять, хлопці заслуговують. І хай будуть всі живі, здорові, повертаються до нас нарешті.
Якщо ви маєте свою думку, напишіть її у коментарях. Підписуйтесь на Перший Житомирський у соцмережах та слідкуйте за новинами на нашому сайті.